Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот п'ятдесяти однієї тисячі трьохсот п'ятдесяти особин за добу одна тисяча вісімдесят і поранено один мільйон п'ятдесят чотири тисячі п'ятдесят песиголовців за добу три тисячі двісті сорок, танків п'ять тисяч вісімсот тридцять сім одиниць за добу, дев'ять бойових броньованих машин десять тисяч вісімсот сорок три одиниці за добу, вісімнадцять артилерійських систем вісім тисяч двісті п'ятдесят одиниць за добу, двадцять чотири реактивних систем залпового вогню дев'ятсот тридцять дві одиниці, засобів протиповітряної оборони шістсот одинадцять одиниць, літаків триста двадцять чотири одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шість тисяч триста шістдесят п'ять одиниць за добу, двадцять три крилатих ракет одна тисяча шістсот тринадцять одиниць, кораблів катерів двадцять дві одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн десять тисяч дев'ятсот сорок чотири одиниці за добу, двадцять п'ять спеціальної техніки одна тисяча двісті сімнадцять одиниць за добу, дев'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!